Вітаю вас, любі діти! На вулиці вже стає дуже холодно, тому саме час готуватися до зими. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною ось так засолити огірочки. Ну що, почнемо? Для того, щоб намалювати ось такі гарненькі огірочки, нам з вами знадобиться ось така заготівка у вигляді баночки, зелена фарба, стаканчик з водичкою, серветки та пензлик, бажано товстенький. Перш за все, ми з вами беремо пензлика. Трьома пальчиками трошки вище залізної спіднички вмочуємо у водичку і набираємо багато зеленої фарби. Починати малювати огірочки ми будемо знизу банки. Подивіться, огірки мають овальну форму. Вони довгі, ніби кружечки, які витягнули. Подивіться, як я буду їх малювати. Ставимо пензлика і проводимо лінії ось так в один бік і в інший, з'єднуючи. Далі потрібно зафарбувати. І додамо нашому огірочку хвостика. Він у огірочка ось такий може бути закручений, а може бути просто ось такий прямий. Далі ще змочую пензлик у водичці, набираю фарбу і малюю наступний огірочок трошки вище від цього. Ставимо пензлика, ведемо в один бік і в інший. Зафарбовуємо. Ось так можна намалювати такий закручений хвостик. Таким чином ви можете намалювати стільки огірочків, скільки забажаєте.
Ось так ми з вами засолили цілу баночку огірків. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.